Сьогодні день народження у нашої Олексіївни, без якої б наші робочі будні були б тьмяними та нецікавими. Давайте послухаємо, що про неї скажуть наші колеги.
Наша Діаночка гарна, е, красива, е, сексуальна, харизматична. Саме головне, вона дуже хороша мама.
Діана дуже відповідальна людина, а ще вона дуже вимоглива. І в першу чергу саме до себе. А потім уже й починає вимагати цього від інших. А ще це надзвичайно добра людина.
Діана – це вулкан Ворзеля. Якби її не було, я не уявляю, що було би в цьому офісі. Діана, вітаю тебе з днем народження. Будь завжди така, яка ти є.
Діана дуже розумна, красива, цілеспрямована, професіонал своєї справи, але трішки нестримана. Без неї було б дуже нудно в нашому колективі.
Як це я так тільки що в голові мысль була, вона улетіла. Ем...
Що казати?
Діана сильна та незалежна жінка.
Діана цікава, але гучна особистість. І всі ми знаємо, що вдруг що, всі ми будемо уволені.
Бажаю купатися в океані позитиву, не знати смутку, мати завжди готівку та безготівку.
Шум і конфлікт. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.